Вітаю усіх на нашому каналі. Сьогодні покажемо вам процес по пресуванню олії з конопляного насіння. Відео буде детальне, як це все відбувається, процес повністю засипання діжку насіння, тому що є в нас нові клієнти, яким цікаво, як це весь процес відбувається більш детальніше. І потім вже після цього ви зможете приймати рішення, який прес обирати і яку комплектацію даного обладнання краще підійде під ваші потреби. Ми будемо пресувати 1 кг насіння, діжка в нас капролонова 4 літра, нержавіюча харчова сталь, обруч. Також діжка, основними перевагами є те, що вона миється, обробляється і можна працювати з різними культурами. В основному у нас цю діжку вже замовляють клієнти, ті, хто планує на перспективі виготовляти олію на клієнта. Перше, що нам потрібно зробити, це встановити фільтрувальний мішок і засипати наше насіння. Ми використовуємо такого типу фільтрувальний мішок. Встановлюється мішок в нашу діжку. Беремо наше насіння. Насіння у нас 1 кг. Дуже важливо при пресуванні любої культури це якість самого насіння. Це важливо, тому що кінцевий результат по пресуванні олії залежить від якості насіння. Тому, якщо ви вже будете працювати на виготовлення, обов'язково потрібно протестити різні виробники, різні постачальники, які ви будете брати насіння, і зможете вже приймати рішення, кого краще замовляти насіння і з ними і працювати. Так, це наша підставочка для випресування мішків, це буде в подальшому, я покажу. Ми також такого типу ставимо ще кільце, воно дає змогу нам зберігати ресурс самого фільтрувального мішка. Встановлюється в діжку, воно дуже плотно стоїть у нас. За рахунок цього наш фільтрувальний мішок не повинно закусувати. Так. Так, є. Потім наш ще один додатковий диск. І встановлюємо діжку на раму. Перед тим встановлюємо носик наш. Так. Є. Ця наставочка дає змогу, якщо у нас багато насіння, там 2 кг, 2,5, ми ставимо, засипаємо і так само вся процес відбувається. Якщо в нас мало насіння, ми можемо її практично не використовувати. Просто береться 2 капролонових і додатково ще ставимо металевий подовжувач і проставочку металеву. І будемо наганяти тиск в систему. На діжку, на раму Також в нас ми собі тут поставили таку бумажну, можна поставити любу таку саму, для того, щоб знати чітко по центру діжка, де стоїть, щоб і також зберігає краску, не буде всипатися на рамі краска. Так, все. Ми ставимо зараз ще додатково металевий диск. І ще додатково зараз поставимо ще один металевий диск. Диск, висота 40 мм. Хоча в нас також ще мало, ще можна один додатково ставити. Для чого це потрібно? Обов'язково, коли в нас в такому положенні мало насіння в діжці, нам обов'язково потрібно так, щоб зразу шток наш впирався, або це може бути металевий диск, може бути капролоновий, мається на увазі висоту набрати. Но в основному ми ставимо, зараз ми ще додатково поставимо капролоновий, тому що нам це мало. Щоб ви мали на увазі, як потрібно даний диск, він йде в нас в комплекті. Один, цей додатково можна дозамовити. Також можна дозамовити в нас капролонові диски. Може бути такого плану, товщина 5 см, висота 5. Також може бути 2,5, ну, в залежності, з якою кількістю ви будете працювати. Ну, так як в нас мало насіння, можна от зараз побачити. Ну, от так, це чудовий варіант, коли в нас в діжці стільки знаходиться насіння. Тому що в нас шток буде зразу впиратися і ви будете слідкувати за виходом штока. Обов'язково слідкуємо за виходом штока, тому що в нас йде пружини повернення в даній моделі. І для того, щоб не пошкодити самий гідроциліндр з часом, обов'язково потрібно слідкувати за виходом штока. І також у нас є внизу упорна гайка, вона йде направляюча, і для того, що стримує поршень, коли ви максимально його випускаєте. Якщо ви будете на максимум випускати, ви будете впиратися в гайку і можете пошкодити гайку також в даному гідроциліндрі. У нас є дані моделі двохпоточні, там трошки друга система, але також потрібно слідкувати за виходом штока. Також ще технічні такі моменти, це в нас кран стоїть зараз на даній комплектації. Це, можна сказати, максимальна комплектація пресу на 50 тонн. Можна сказати, сама топова модель, тому що доступна по ціні для початку власної справи, ну і для домашніх потреб чудовий варіант, який буде справлятися з всіма культурами практично. Даний кран також у нас йде додаткова комплектація. У нас є відео, як вірно зібрати даний комплект, і там даний кран у нас в комплекті не входить обов'язково, тому що ми кидаємо нашим клієнтам відео при замовленні. Після того, як вже клієнт замовив, вони переглядають, і деякі клієнти задають питання, де кран. То майте це на увазі обов'язково, його потрібно окремо зразу дозамовляти окремо при замовленні замовляти, або на сайті можете обрати дану комплектацію зразу з краном. Також є манометри електронні, які дають змогу підтримувати тиск в системі при пресуванні олії. Так, все, ми діжку засипали, виставили, ставимо нашу тару і наганяємо тиск в системі. Встановили тару. По маслостанції це у нас 220 вольт живлення, 700 бар максимально видає, ручне керування вліво-вправо, горизонтальне. Також керування у нас де за рахунок педаля може бути, і також є тумблер на самій маслостанції. Максимально вона качає 5 літрів в хвилину, і після того, як вона вже наганяє, в холостому вона качає 5 літрів, як тільки створюється тиск, вона видає 0,9 літрів в хвилину. Чудова моделька, яка підходить, економна і практично дуже зручна, компактна для того, щоб встановити на стіл, отак як в нас зараз воно стоїть. Так що наганяємо тиск. Перед тим, як давати тиск, ми все переглядаємо. Якщо ми бачимо, що трішки не по центру, можна скинути тиск назад. Встановити, куди потрібно. Зараз у нас кран стоїть, потрібно скинути тиск. Шток у нас втік. Наприклад, по центру все виставили. Трішки також можна діжку сюди посунути, щоб все було по центру, щоб не було перекоса, щоб все було так, як потрібно. Так, зажимаємо назад кран, тому що він працює у нас як клапан. Ви наганяєте тиск, він спрацьовує. Щоб скинути тиск з гідроциліндра, ми відкручуємо кран. Для чого цей кран? Для того, щоб коли ви працюєте, довгий час потрібно залишити культуру, щоб маслостанцію нашу розвантажити, ми просто тиск скидаємо з нашої маслостанції, весь тиск залишається на самому гідроциліндрі. Потім, коли вам потрібно скинути з гідроциліндра, просто відкручується кран. Так, наганяємо тиск. Чути, як зараз все шипить в самій діжці, наше насіння пресується. Поступово все робимо. Зараз от дали 20 мегапаскаль. Очікуємо. Я зараз думаю, піде наша перша олійка. І в процесі, вже коли тече олія, ми нічого не робимо, просто залишаємо в такому положенні. І тільки починає олія наша капати, ми піддаємо тиску. Но залежить від культури, тому що якщо ми працюємо з твердими культурами, там взагалі може бути процес, весь процес це капання. Тоді ми в такому випадку даємо зразу високий тиск, там 40-50 мегапаскаль. В залежності, яка це буде культура, ми просто потребує часу дана культура, скільки, наприклад, є статистика, і ми в плані цього вже очікуємо по пресуванню олії. Ну, наприклад, зараз ми нічого не бачимо, ми піддаємо 40 мегапаскаль дали, зараз все дуже бігом просідає, тиск падає наш. Ну, от бачите, наша перша олійка потекла. Можна сказати, це вже ми дали багато тиску, тому що вона прям піною зараз тече. Ну, це нічого. Вона зараз трішки постоїть, вона осядеться і буде все добре. В такому положенні ми залишаємо, поки воно тече, ми нічого не чіпаємо, в такому положенні залишається. І, в принципі, годину часу я рахую і клієнтам також пояснюю, люба культура, якщо це ми не говоримо про тверду культуру, потребує по пресуванню годину, хоча б годину, потім можна дістати фільтрувальний мішок, перемішати і ще раз повторно пресувати, якщо це потрібно, ну, все залежить, які у вас цілі. Так відбувається процес по пресуванню олії. Ми потримаємо півгодинки, годинку, побачимо, який буде кінцевий результат. Потім вже весь процес я покажу, як дістати фільтрувальний мішок, чи він буде діставатися за рахунок обичного резинового молотка. Ми можемо використовувати отакого плану резиновий молоток, який дає змогу витягувати наш фільтрувальний мішок. Або якщо це твердіша може бути культура, або високі тиски, може потребувати за рахунок гідроциліндра. Но в основному всі працюють це резиновий молоток. Можна вистукувати фільтрувальні мішки наші за рахунок нього. Практично за 5 хвилин ми вже отримали 100 мл по оливі. Тиск у нас в межах 25 мегапаскаль достатньо для того, щоб отримати олію на першому етапі з насіння конопель. У нас процес капання. В цьому випадку ми можемо піддати тиск нашій системі. Дали 50 мегапаскаль і зараз наша олійка знову потече. Завершуємо наш процес по пресуванню олії. Пройшла у нас година часу, ми отримали 220 мл по виходу. В принципі, можна ще додатково дістати фільтрувальний мішок, перемішати і ще раз пресувати культуру для більшого виходу по олії. Ну, кожен обирає сам самостійно, як йому краще працювати. Зараз я покажу, як дістати фільтрувальний мішок і весь процес покажу по завершенню. Для цього нам потрібно скинути тиск на нашій маслостанції.
Трішки почекати, поки пружина підтягне наш шток, і можна діставати буде фільтрувальний мішок з діжки. Ми попробуємо за рахунок резинового молотка, наша підставочка, за рахунок молотка дістати фільтрувальний мішок. Так, все, ми можемо забрати наші подовжувачі, які ми використовували. І тепер також у нас в поддоні ще залишилась олія. Зараз ми ще додатково дістанемо діжку, зляємо всю оливу і тоді вже покажу кінцевий результат. Ще в поддоні грам 20 міліграм, 20-15 залишається. Все. Носик ми можемо повернути вгору, і це типу нам служить як кран. Так воно виглядає. Ми піднесли, і у нас тут вже олія не капає. Так. Ну, такий результат ми отримали з насіння конопель. 230-240 мл по виходу. Все. Дістаємо наш фільтрувальний мішок. Встановили на нашу підставочку. І тепер можна за рахунок резинового молотка можна попробувати дістати фільтрувальний мішок. Так це все відбувається. Один, два капролонових ми використовували. І третій наш поршень. І так виглядає наш мішечок після пресування. Наше кільце додаткове, яке ми встановили, яке дає змогу зберегти ресурс фільтрувального мішка, не дає тут моменту перекосу, якщо у нас відбувається при пресуванні. Це кільце не дає розірвати сам фільтрувальний мішок. Ну, все залежить від насіння, від тиску. Потрібно враховувати те, що дані мішки – це розхідний матеріал, який по-різному вистачає, хто як працює. Так що це потрібно враховувати. Ну, так це все виглядає. Дане кільце також можна дозамовити або зразу при замовленні обрати комплектацію. Ну, так, мішечок Все, можна сказати, насіння також можна використовувати після пресування. Можна ще раз повторно відпресувати дану культуру. Все залежить від ваших потреб і ваших задач. Так відбувається процес по пресуванню олії, практично з усіма культурами одинаково відбувається процес. Якщо вас цікавить обладнання для пресування олії, можете звертатися, ми підберемо під ваші потреби, ваші задачі, є більш для домашнього використання комплекти, також є більш професійні моделі, які обирають клієнти для виготовлення власної справи початку і також виготовляють олію на клієнта. Так що обов'язково не забудьте підписатися на наш канал. Було цікаво, ставте лайк. Всім пока!